Były oburzone pańskimi słowami.
Скандальний міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський, який заявляв, що Україна не увійде до Європи з Бандерою, позбувся своєї посади.
Nie przejmuje się pan.
Прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький провів ревізію уряду і звільнив чільників одразу дев'яти міністерств, призначивши на їхні місця нових. Але Україні від цих урядових переформатувань не слід очікувати якогось поліпшення відносин з Польщею. Міняються лише урядовці, а Кабміном продовжує негласно керувати Ярослав Качинський та його правоконсервативна партія «Право і справедливість», вважає експерт Богдан Яременко з Майдану закордонних справ. Їхня політика спричинила кризу не лише у стосунках з Україною, але й з Європейським Союзом.
Pan prezydent wręcza nowo powołanym członkom Rady Ministrów akt powołania oraz
Перестановка міністрів у польському уряді зумовлена насамперед внутрішньополітичними цілями уряду. На думку експертів, максимум, на що можна очікувати від, зокрема, нового міністра закордонних справ Польщі Яцека Чапутовича, це незначного пом'якшення риторики на адресу України.
Państwa o to, żebyście obejmując urząd ministra spraw zagranicznych, uroczyście przysięgłem.
Консервативна правляча партія Польщі розігрує історичну карту для консолідації свого електорату, тому різка риторика на адресу України вигідна нинішній владі в Польщі, впевнений член громадської ради при ем зе ес України Андрій Бузаров. Реальні зміни в українсько-польських відносинах можуть відбутися лише за зміни влади у Польщі і перемоги лібералів. Відносини між Україною і Польщею опинилися на дні через історичні питання. Польська влада знову і знову порушує тему волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року, під час якої загинули десятки тисяч поляків і українців. У дві тисячі шістнадцятому році Сенат Польщі без узгодження з групою українсько-польського діалогу виніс це питання на порядок денний і визнав волинські події геноцидом поляків.